Тримати вдома кішку корисно для здоров'я. Всім вітання! Ви знаєте, що вчені довели, що ті люди, які тримають в домі кота, живуть на 10 років довше. Наше сучасне життя складається з безлічі стресових ситуацій для всіх нас, а ми намагаємось позбутися їх будь-якими доступними способами. Купуємо заспокійливе, ходимо до психологів, деякі навіть починають вживати алкоголь як антидепресант. Але, можливо, треба завести домашнього улюбленця, кота. Подумайте над цим. Коти не тільки знімають стрес і тривогу, вони, як стверджують фахівці, позитивно впливають на загальний стан нашого здоров'я і навіть підвищують імунітет. Вже давно доведено, що коли кіт муркоче, то людина заспокоюється та розслабляється. Зникає стрес, роздратованість та тривожні стани. Приємні повільні погладжування котика заспокоюють пульс та стабілізують артеріальний тиск. Коти навіть можуть рятувати людей від важких емоційних станів. Тому фахівці рекомендують тримати не менше години тваринку на руках тим, хто має часті головні болі, схильний до неврозів, депресії, хронічної втоми та панічних атак. Взагалі, муркотіння кота – це звукові сигнали на частоті коливань від 20 до 50 Гц, тому воно позитивно впливає на нервову систему людини, зміцнює імунітет та прискорює процеси одужання від різноманітних захворювань. Медичні фахівці зробили важливе відкриття. Під дією звукових коливань котячого муркотіння зміцнюється кісткова тканина. Збільшується її щільність, навіть пришвидшується зрощення кісток під час переломів. Особливо корисно мати в домі кота людям похилого віку для лікування остеопорозу. Також коти відомі як прекрасні масажисти, що знімають напруженість м'язів спини та шиї. Хоча котики досить самостійні істоти і чудово почуваються наодинці, але все ж таки вони вміють виявляти прив'язаність та можуть формувати глибокі емоційні зв'язки з людиною. Безумовна любов домашнього улюбленця формуватиме відчуття безпеки у свого власника. Вчені довели, що котики вміють дуже уважно слухати своїх господарів. Між іншим, коти дуже розумні тварини і чітко сканують почуття та емоції свого господаря. Тому вони часто навмисно смішать людей різноманітними витівками або лягають на коліна, щоб втішити та заспокоїти. До того ж, кіцьки допомагають своїм господарям краще відчувати емоції та переживання інших людей. Це визначили британські вчені, які проводили дослідження поведінки цих тварин. Крім того, безцінну користь кіт принесе самотнім людям.